Диванчик супер трансформер. Називається він 3 в одному, і він іде відразу зі столом. Ось так легко розкладається, і ви можете з звичайного дивана зробити стіл з ось такою, ну, або лавкою, або як хочете називайте. Дуже зручна, до речі, посадочка, незважаючи, що тут невисока спинка, вона йде під правильним кутом. І ви, коли сидите за столом, ви не втомлюєтесь, ну, тобто спина не втомлюється. І ще він розкладається у спальне місце. Зараз покажу, як спинку опускаємо. Велика перевага цього диванчика стола – це його наповнення. Воно йде безпружинне і комфортне. Ось так от складаємо стіл, і отут у нас висувається спальне місце. Спальне місце 140 на 200, що досить-досить великий. Габарит дивана 234 см, можна робити менше, якщо вам потрібно. І також робиться інша тканина по кольору, по фактурі, інший колір столешні. Тобто ДСП там більше 10 видів є на вибір, або можемо зробити прям таке, як у вас умовно на кухні чи там в кімнаті. 29 500 вартість такого диванчика і дорожче в залежності від тканини. Доступний в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Абанку, Моно та ПУМБ. Якщо цікаво, на сайті soloha.ua є деталі про диван 3 в одному, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.